Привіт, я Ірина. Вітаю вас на своєму новому каналі. Підпишіться, якщо цього ще не зробили. Приємного прослуховування.
Двері не відчинялися. Я стояла перед власною квартирою і не могла потрапити додому. Просто не могла. Ключ, який був зі мною 8 років, довше, ніж Остап, між іншим, тепер не підходив до замка. Така от іронія. Я повернулася від Світлани з важкою сумкою продуктів, збиралася готувати вечерю. Нічого особливого. Звичайний вечір звичайного вівторка. Так я думала. Подзвонила у двері. Тиша. Подзвонила ще раз і ще. Остап мав бути вдома. Його зміна в автосервісі закінчується о 5:00, а додому йому їхати 20 хвилин. Хоча, може, він затримався або заїхав до магазину, або сотні варіантів, чому його немає вдома саме зараз. Я дістала телефон.
Алло, Остапе? Так. Його голос звучав дивно, рівно, занадто рівно. Ти де? Я додому не можу потрапити.
Пауза. Довга така пауза. І я вже знала, що почую далі. Так і має бути. Я змінив замки. Ось так просто. Без передмов, без вибачень, без пояснень. Що ти? Ти що, з глузду з'їхав? Ні, навпаки, при своєму розумі. Вперше за довгий час. Відчини двері, негайно. Пакети з продуктами відтягував руку. Я поставила його на підлогу. Це моя квартира. Наша квартира, поправив він. Була наша, а тепер моя. Щось у його голосі, щось таке холодне, рішуче, незнайоме, наче говорив не Остап, а хтось інший, хтось, кого я не знала. Ти зовсім здурів! Відчини двері! Я почала гамселити по дверях вільною рукою. Я викличу поліцію! Твої речі внизу, біля консьєржки. Вона погодилася їх прийняти. Там усе твоє. Які речі? Ти про що? Твій одяг, косметика, коштовності, документи – усе, що належить тобі. Я сповзла по стіні. Ноги раптом стали ватяними, не тримали. Остапе, що відбувається? Що я зробила?
Ти знаєш. І він відключився. Просто взяв і натиснув на червону кнопку. А я залишилася сидіти під дверима власної квартири, слухаючи гудки. Мені дуже шкода, Олено Сергіївно. Консьєржка Лідія Семенівна дивилася на мене з непідробним співчуттям. Остап Андрійович зніс ті валізи 2 години тому, сказав, що ви роз'їжджаєтеся. Переді мною стояли 3 великі валізи та кілька пакетів, усе моє життя, упаковане наспіх. Ми не роз'їжджаємося. Мій голос звучав не голосніше за шепіт. Ми не роз'їжджаємося, Лідія Семенівно. Ну, Люба, у всіх бувають труднощі. Вона поплескала мене по плечу. Може, помиритися ще. А поки можете залишити речі в мене, якщо вам нікуди.
Ні, дякую. Я заберу. Я викотила валізи на вулицю, дістала телефон, викликала таксі. Стояла і дивилася на наші вікна на п'ятому поверсі. У спальні горіло світло. Він був там, зовсім близько і нескінченно далеко.
Що я зробила? Що такого я могла зробити, щоб заслужити це? І тут мене осяяло. Вчора. Телефон Остапа, повідомлення, яке висвітилося на екрані, коли я принесла йому телефон у ванню. «Дякую за вчорашнє. Було чарівно. Цілую. І...» Я тоді не надала значення. Мало хто це може бути. Клієнтка з автосервісу, колега. Я довіряла йому беззастережно. Яка ж я дурна. Світлана відчинила двері і завмерла з відкритим ротом. «Це що?» Вона витріщилася на валізи.
Це я. Гірко посміхнулася я. У компактному форматі. Заходь уже. Вона втягла мене у квартиру. Розповідай. Я розповіла все, як було. Про речі, про повідомлення від загадкової І. Козел. Світлана люто металася по кухні. Вигнати тебе з твоєї ж квартири. Технічно це наша квартира, поправила я. Ми купували її у шлюбі. Половина його. Технічно він козел, відрізала Світлана. І ти не з вулиці прийшла. Ти цю квартиру своїми руками зробила. Ремонт, меблі, фіранки ці безглузді, які він хотів.
Я посміхнулася крізь сльози. Дійсно, фіранки були безглузді, з пальмами. Остап їх обожнював. І що мені тепер робити? Для початку випити. Світлана дістала пляшку вина. А потім подумаємо, як повернути твоє. Порожній келих стояв на журнальному столику. У голові шуміло, чи то від вина, чи то від думок. Знаєш, що найприкріше? Я дивилася у стелю. Я ж навіть не знаю, хто вона, ця І. Іра, Інна, Іванна. Любов до грошей, пирхнула Світлана. Ось хто це І. Про що ти? Про те, що твоя квартира в центрі коштує чимало, і що ти сама говорила, що Остап останні півроку постійно скаржився на безгрошів'я і просив тебе влізти в кредит на машину. Ти думаєш, він? Я думаю, що час дзвонити юристу. А ще я думаю, що ми тепер знаємо, чому він так наполягав, щоб ти переказала йому гроші на той загадковий бізнес-проект.
Я похолола. Дійсно, 3 місяці тому Остап захопився ідеєю відкрити свою автомайстерню. Просив у мене грошей на перший внесок за оренду. Я відмовила. Не тому, що жадібна, просто це були мої останні накопичення. Хотіла квартиру мамі купити в нашому ж будинку.
Ти ж не дала йому ці гроші? Світлана дивилася допитливо. Ні, я похитала головою. Він образився тоді сильно. Ось і відповідь. Він вирішив отримати гроші іншим способом. Вижити тебе з квартири, продати твою частку. Але ж це смішно, я нервово розсміялася. Йому не вдасться за законом. За законом він не мав права міняти замки і викидати твої речі, перебила Світлана. Але він це зробив. Що йому завадить зробити щось іще? Підробити твій підпис, заявити, що ти сама з'їхала.
Вона мала рацію. Я не знала цієї людини. Того, хто сьогодні змінив замки, я не знала зовсім. Дзвінок юристу зайняв півгодини. Я пояснила ситуацію. Він обіцяв допомогти, але попередив, що все це може затягнутися. Місяці судових розглядів. «Я не можу чекати місяцями», – сказала я Світлані, поклавши слухавку. «Мені потрібне житло зараз. Робота, все моє там». «Поживеш у мене, скільки потрібно», – відмахнулася Світлана. «А працювати можеш віддалено, ти ж дизайнер». Мій комп'ютер, графічний планшет – усе залишилося у квартирі. Він ж... Світлана підскочила. Він що, не поклав їх у валізи? Я похитала головою. Мабуть, забув або... Мені в голову прийшла жахлива думка. Або зробив це спеціально, щоб я не могла працювати.
Світлана спохмурніла. Це вже за межею. Це якесь цілеспрямоване знищення.
Я раптом зрозуміла, що плачу.
Беззвучно, але сльози текли по щоках. Не через квартиру, не через речі, через зраду. Людина, з якою я прожила 5 років, людина, якій довіряла, виявилася чудовиськом. Знаєш, Світлана рішуче піднялася, досить ревіти, час діяти. Що ти пропонуєш? Я пропоную дати йому зрозуміти, що з тобою такі штуки не проходять. В її очах спалахнув недобрий вогник, той самий, який я бачила у школі, коли ми вигадували помсту паралельному класу за зірваний випускний. Що ти задумала? Для початку, Світлана діловито загинала пальці, ми складемо опис усього, що залишилося у квартирі. Твій комп, планшет, документи на квартиру, прикраси, ті, що в скринці, так? А бабусині сережки в синій коробочці, що у верхній шухляді комода.
Ні, я зойкнула. Дійсно, бабусин спадок, антикварні сережки з гранатами. Остап їх терпіти не міг, називав мотлохом, а я берегла як зіницю ока і ховала подалі.
От бачиш, він віддав те, що на видноті. І що нам дасть цей опис?
Юридичний ґрунт.
Світлана була непохитною. Для заяви про крадіжку. Ти ж не давала йому дозволу розпоряджатися твоїми речами? Ні, звичайно. Значить, він вкрав їх, привласнив, стаття. Але це мій чоловік. Твій чоловік – злодій і мерзотник, відрізала Світлана. І час йому це показати.
Ранок почався з візиту до поліції. Я написала заяву про незаконне утримання мого майна та обмеження доступу до житла. Молодий сержант дивився на мене зі співчуттям. Жінки у формі, які приймали заяву, кивали з розумінням. Мабуть, я була не першою і не останньою дружиною, виставленою з власного будинку. «Ви ж розумієте, що ми можемо тільки передати йому попередження», – сказав сержант. «Якщо майно спільне, то вирішуватиме суд». «Я розумію», – кивнула я, «але моя техніка та особисті речі – це не спільне майно, це моє». У такому разі ми зв'яжемося з вашим чоловіком і запропонуємо йому добровільно повернути зазначені предмети. В іншому випадку буде заведено кримінальну справу про крадіжку, закінчила за нього Світлана. Вірно, сержант скривився. Теоретично так. На практиці все складніше, але ми зробимо все, що в наших силах.
Ми вийшли з відділку. Світлана кинула погляд на годинник. Чудово. Фаза 1 завершена. Переходимо до фази 2. Що за фаза 2? Дзвінок його матері. Я зупинилася як укопана. Ти з глузду з'їхала.
Свекруха мене і так ледве терпіла.
А тепер? А тепер вона дізнається, що її синочок вигнав дружину з дому і вкрав її речі. Повір, якою б стервою не була твоя свекруха, такого вона не схвалить. Валентина Ігорівна – жінка старої закалки. Для неї сім'я святе. Для неї її син святе, поправила я. Вона завжди його виправдовує. Подивимося, чи зможе вона виправдати це. Світлана виявилася правою. Валентина Ігорівна була в люті, але не на мене, на Остапа.
Оленко, дівчинко. Її голос тремтів. Я й гадки не мала. Він мені сказав, що ви розлучилися за взаємною згодою, що ти сама захотіла з'їхати. Як бачите, це не так. Я з ним поговорю негайно. Це просто ганьба якась. Я не так його виховувала. Я мовчала. Що тут скажеш? Твої речі, він правда їх виставив? Так, але не всі. Мій комп'ютер, робочі матеріали, деякі документи і цінності залишилися у квартирі. Я не можу працювати без них. Важке зітхання на тому кінці. Я поговорю з ним, обіцяю.
Коли я відключилася, Світлана задоволено посміхалася. Фаза 2 виконана. Переходимо до фази 3.
Яка ще фаза 3? Досить уже фаз. Я втомилася. Фізично, морально, просто втомилася. Фаза 3 найважливіша. Світлана звірилася з годинником. Зараз його зміна в автосервісі з 2 до 8. І ми йдемо туди. Навіщо? Тому що час дізнатися, хто така І, і заодно розповісти всім його колегам, що Остап Костенко – злодій і негідник. Світлано, я схопила її за руку. Не перегинай, навіщо влаштовувати публічні розбірки? Тому що він на це заслуговує, відрізала Світлана. А ще тому, що його хазяїн – мій хороший знайомий, і він дуже не любить злодіїв. Автосервіс у Григорія Павловича гудів, як вулик. Скільки разів я заїжджала сюди по Остапа після роботи?
Світланко! Гучний бас перекрив шум. Яким вітром? До нас підійшов огрядний чоловік років 50, витираючи руки ганчіркою. Сам Григорій Павлович. «Привіт, Григорію Павловичу», – посміхнулася Світлана. «Знайомся, це Олена, дружина твого Остапа». «Знаю, знаю», – закивав Григорій Павлович. «Доброго дня, Оленко». «Остап зараз зайнятий. Ми взагалі-то до тебе», – перебила Світлана. «Розмова є серйозна». Григорій Павлович насупився, але кивнув у бік свого кабінету. «Проходьте». Коли двері зачинилися, він сів за стіл і уважно подивився на нас. Що трапилося?
Світлана мовчки кивнула мені. Я глибоко вдихнула і розповіла все. Про замки, про речі, про заяву в поліцію. Григорій Павлович слухав, не перебиваючи. Тільки жовна на вилицях ходили. Значить, виставив. Він похитав головою. А сам мені тут плете, що дружина поїхала до мами. Моя мама померла 3 роки тому, тихо сказала я. Григорій Павлович крякнув. Ось воно як. А я то думаю, чого він смиканий такий ходить. І з цією своєю. З ким? Я напружилася. З Іриною, з бухгалтерії. Так ось хто це І. Вона заміжня, до речі, додав Григорій Павлович. За моїм кумом. Двоє дітей. Я відчула, наче не вистачає повітря. Я так розумію, Григорій Павлович дивився мені просто у вічі. Ти не в курсі була про Ірину? Ні. А я знаю, сказала Світлана. Знаю, що в них роман, і знаю, що він планує продати Оленину частку квартири. У мене є записи їхніх розмов.
Я витріщилася на Світлану. Які записи? Звідки? Ось як. Григорій Павлович потемнів обличчям. Значить, не тільки жінку чужу забирає, але ще й на гроші розводить. Гарний працівничок. Ти можеш нам допомогти? Запитала Світлана.
Можу. Ще як можу. Григорій Павлович піднявся. Ходімо. Ми вийшли в бокс. Остап стояв спиною до нас, поруч крутилася фарбована блондинка років 35, щось весело щебечуче. «Костенко!» – рикнув Григорій Павлович так, що всі здригнулися. «До мене!» Остап обернувся і завмер, побачивши мене. Обличчя його зблідло, потім почервоніло. «Що трапилося?» «Мовчати», – перебив Григорій Павлович. «Значить так, даю тобі рівно добу, щоб повернути дружині ключі від квартири і всі її речі, всі до останньої скріпки. Інакше... Інакше що? Це моє особисте життя. Ти не маєш права.
Маю. Тому що, по-перше, я плачу тобі зарплату, а по-друге, я не тримаю у своєму гаражі злодіїв і негідників. А ти, судячи з усього, і те, і інше. Я нічого не крав. Комп'ютер дружини вкрав. Вкрав. Документи її утримуєш? Утримуєш. Із квартири виставив незаконно? Виставив. І ще, Костенко, Григорій Павлович знизив голос до загрозливого шепоту. Якщо ти думаєш, що можеш крутити шури-мури з дружиною мого кума, то ти помиляєшся, глибоко помиляєшся. Я завтра ж дзвоню Сергію і розповідаю все.
Блондинка, мабуть, та сама Ірина, зблідла.
Григорію Павловичу, ти чого? Які шури-мури? Ми просто...
Геть звідси, гримнув Григорій Павлович. І щоб ноги твоєї тут більше не було. І тобі, Костенко, повторюю, доба на те, щоб усе виправити. Інакше вилетиш звідси з вовчим квитком, і роботу в цьому місті більше не знайдеш. Це я тобі обіцяю. Увечері мені подзвонила свекруха. Олено, Остап сказав, ти можеш приїхати по речі. Він віддасть тобі ключі і все, що ти попросиш. Дякую, Валентино Ігорівно. Не дякуй. Вона помовчала. І я перед тобою винна. Я ж бачила, що з ним щось не те коїться, але думала, це просто криза якась. Це дійсно криза, гірко посміхнулася я. Криза совісті. Ми зі Світланою приїхали у квартиру за годину. Остап відчинив двері й мовчки відступив убік, пропускаючи нас. Обличчя його було сірим, під очима залягли тіні.
Я все зібрав. Він кивнув на коробки в коридорі. Комп'ютер, планшет, документи, усе, що ти просила. Я пройшла повз нього в спальню. Усе було, як і раніше. Ті ж фіранки з пальмами, ті ж фотографії на стінах. Я, Остап, ми разом. Щасливі. Чужі. Я відкрила комод, дістала синю коробочку з бабусиними сережками. Вони були на місці. Потім перевірила схованку за картиною. Флешка з резервними копіями моїх проєктів теж була там. Олено,
Остап стояв у дверях спальні. Я хотів сказати. Не треба. Я похитала головою. Просто дай мені ключі, нові. Він простягнув зв'язку. Я все зробив неправильно. Я запанікував. Ірина сказала, що так буде простіше.
А ти завжди робиш те, що говорить Ірина. Я дивилася на нього, намагаючись зрозуміти, як могла жити з цією людиною 5 років і не бачити її справжньої. Ні, я, Остапе, ми обидва знаємо, що ти зробив, і знаємо, навіщо. Тобі потрібні були гроші для вашого світлого майбутнього з Іриною. Ти вирішив, що найпростіше отримати їх, виживши мене з квартири і продавши мою частку. Він опустив очі, не заперечував. Знаєш, що найсмішніше? Я гірко посміхнулася. Якби ти просто попросив розлучення, я б погодилася, і ми б усе вирішили цивілізовано. Але ти обрав ось це все.
Остап мовчав. Вранці прийде мій юрист, сказала я, збираючи останні речі. Ми будемо вирішувати питання про розподіл майна. І, Остапе, я не прощаю зраду ніколи. Ми зі Світланою виходили з квартири, навантажені коробками. Я обернулася. Остап стояв у коридорі, згорбившись, із загубленим виглядом. До речі, сказала я, можеш передати Ірині, що Григорій Павлович уже подзвонив її чоловікові і що Сергій чекатиме її вдома на серйозну розмову. Обличчя Остапа скривилося від жаху. Ви що наробили? Нічого, знизала плечима я. Просто нагадали, що в цьому світі все має свою ціну. І іноді ця ціна набагато вища, ніж здається на початку.
Двері ліфта зачинилися, відсікаючи його фігуру. Я подивилася на Світлану. Знаєш, це дивно, але я відчуваю полегшення. Нічого дивного, вона посміхнулася. Ти просто зрозуміла, що сильніше, ніж думала, і що не прощаєш зраду. Я кивнула. Так, я не прощаю зраду. І це добре.
Друзі, щиро дякую кожному, хто підтримав мій новий канал, підписався, поставив лайк і залишив коментар. Це надихає мене продовжувати працювати. Ви найкращі.